Дорогі харків'яни, українці, вітаю вас з Днем Української державності, який відзначається у день хрещення Київської Русі, України. Хрещення назавжди змінило нашу історію. Саме тоді зросла роль нашої держави у міжнародних відносинах. Почали розвиватися культура і наука. Як би наш ворог не хотів привласнити собі здобутки України, але історія все пам'ятає. Ми народ з величним минулим, і саме на нашій землі стоїть Софійський собор, одне зі 100 чудес світу, яке зберігає зв'язок поколінь. Софія означає мудрість, і українці справді мудрий, сильний духом та незвичайний народ, який протягом тисячоліть бореться за вільне майбутнє. Хай важка боротьба, яку ми ведемо зараз, приведе нас до остаточної перемоги, щоб наш прапор і гімн майорів та звучав у кожному українському місті. Хай наша країна процвітає і розвивається, а ми для цього докладемо максимум зусиль, пам'ятаючи минуле та сміливо крокуючи в майбутнє.